Жив собі один бегемотик, і він загубився. І дізнався він про деяке місто, там, де є така штука, яка показує, де ваші родичі. І вирішив він: Я піду туди. І так його довга дорога була немарна, тому що це місто було справжнім, не фейком. Коли він прийшов до міста і знайшов цю штуку, не встиг ледве доторкнутися, як почув, як до його хтось говорить. Це був охоронець восьминог. Ти взагалі тупий брати нашу штуку? Мені вона потрібна. Вона покаже, де мої родичі. А що, ти загубився? Ну та. Не можна. А чому? Тому що мій дідо дав це моєму татові. Мій тато дав це його прадіду, а його прадід дав його мені. І я тобі це не віддам. А чому? Тому що це моє. То воно просто покаже мені, де знаходяться мої родичі, і віддам. Та ні. А ну пішов звідси. Ну, та ні, якщо хочеш забрати, то давай дещо зробимо. Що? Восьминог охоронець сказав, що якщо він переможе в якомусь там гонці на ногах, то він зможе забрати цю штуку. І ось гонка почалась. Гонка була така: наш бегемотик і якийсь інший восьминог, не охоронець. Агов, я тебе переможу. Зрозумів? Ну ок. Раз, два, три. А-а-а! А-а-а! Не встиг бегемотик аж до середини забігу дойти і вже змучився. Ха-ха-ха-ха-ха. І восьминіг переміг. Ну що, іди звідси і ніколи не повертайся. Ну, добре. Але бегемотик не здавався. І на наступний день він сказав: Я повернуся до міста. Бум-бум-бум-бум-бум, ту-ту-ту-тут. Коли восьминог охоронець спав, бегемотик тихо забрав штуку і пішов назад, але бегемотика побачили. Ага, значить, хотів, коли я спав, забрати цю штуку. І бегемотику прийшлось лише здатися і потрапити в в'язницю восьминогів. Ну все, ти більше ніколи не втечеш. Пс, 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 пс. Продовження слідує.